Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Запрошую на польсько-український розмовник. Навіщо нам знання іноземної мови? Хочу вас запитати. Відповіді можуть бути такі: для роботи, для кар'єрного зростання, для подорожей, для саморозвитку. Якщо ви зі мною погоджуєтеся або ж у вас є інші відповіді на це запитання, чекаю на ваші пропозиції. Номер телефону 508 011 546, код Польщі плюс 48. У сьогоднішньому польсько-українському розмовнику я шукатиму відповіді не тільки на запитання, навіщо нам знання іноземних мов і скільки мов, і яких мов найкраще знати, а також чи є універсальні способи швидко і ефективно вивчити іноземну мову. На ці запитання відповідатимуть експерти, гості польського радіо, але перед тим, як запрошу до слова гостей, статистичні дані.
Może powtórzymy angielski. No, I.
I.
M.
M.
I M.
No wiem, I am.
You are.
Це був фрагмент фільму «Dzień Świra» Марека Котерського, українська назва «День вар'ята». Маю надію, що ви цей фільм бачили і він вам так само подобається, як і мені. І в ньому ми чуємо, здається, це була англійська мова, чи не так? Але перевірмо, що говорять статистичні дані про рівень знань іноземних мов серед поляків. Отже, з даних Євростату, але це 2016 рік, з цих даних випливає, що 67% поляків у віці від 25 до 64 років володіють принаймні однією іноземною мовою. Дві мови знає більше, ніж 19%, а три мови – тільки 3%. Це означає, що поляки перевищують середній показник у Європейському Союзі щодо знання мов, а середній показник – це 65%, я маю на увазі знання однієї іноземної мови. А найпопулярнішою іноземною мовою є у Польщі англійська, і це видно зі статистики випускних іспитів. Другий вибір – це німецька, і третій, і тут, я думаю, для багатьох наших слухачів може бути несподіванка – це російська мова. Нагадаю, що від 1950 до 1980 року російська була першою обов'язковою іноземною мовою у польських школах.
Такою вона перестала бути у 80-му році, коли навчання в університеті вже не було пов'язане із вивченням іноземної мови, розпочатим в середній школі, і це дало студентам можливість вибирати самостійно іноземну мову. На практиці до 89-го року російська була обов'язковою у польських школах, а після цього періоду були впроваджені зміни у навчальних програмах, які привели до поступового зникнення цієї мови як обов'язкової. І тому, коли ми говоримо про знання російської як третьої найпопулярнішої мови серед поляків, то маємо на увазі, власне, переважно старше покоління, котре вивчало цю мову у школах, а потім в університеті. Але я повертаюся до опитування Євростату. На наступних позиціях серед найпопулярніших мов у Польщі є французька та італійська. Речниця Міністерства освіти і науки Адріана Насалус, поляк, каже, що коли подивимося на вибір іноземної мови на іспиті з атестату зрілості, польської це екзамен матуральний, то тут жодних сумнівів щодо лідера немає.
Tutaj statystyki są bardzo przytłaczające w porównaniu z innymi językami. Bo angielski to na podstawie 95% uczniów, na rozszerzeniu 67%.
У порівнянні з іншими мовами англійська мова вибирається 95% учнів, а на розширеному рівні її вибирає 67%.
Na drugim miejscu jest język niemiecki, który wybiera na podstawie niecałe 3% uczniów. Trzeci niecałe 3% uczniów.
На другому місці знаходиться німецька мова, яку вибирає менше 3% учнів, і третє місце – це російська мова, і тут її вибирає 1,5% учнів.
Trzeci natomiast jest język rosyjski, to jest już niecałe 3% uczniów. Trzeci natomiast jest język rosyjski, to niecałe 3% uczniów. Trzeci niecałe 3% uczniów. Trzeci natomiast jest język rosyjski, to jest już w okolicy 1-1,5%.
А тепер поглянемо на ринок праці. Яких мов очікують від нас роботодавці? Англійська мова є мовою, яку найбільше шукають і хочуть мати працівників зі знаннями англійської мови роботодавці. Ева Ходковська із агентства Headhunting, що займається рекрутингом, пояснює.
Język angielski jest takim językiem, którego najbardziej poszukują pracodawcy.
Англійська мова є мовою, яку найбільше шукають роботодавці.
Natomiast po etapie COVID-u otworzył nam się bardzo rynek pracy, mamy nowe formy pracy zdalnej, hybrydowej, ale przede wszystkim mamy dostęp do ofert międzynarodowych,
Після пандемії COVID-19 перед нами відкрився великий ринок праці. Ми маємо нові форми дистанційної, гібридної роботи, але перше за все ми маємо доступ до пропозицій на міжнародному, а зокрема європейському рівні.
Do tego założenia, że my wyższym I to obserwujemy jako trend.
І це дозволяє припускати, що нам вже потрібна англійська мова на значно вищому рівні.
Poza tym jest też tendencja dla firm, które poszukują pracowników, którzy zajmują się kontaktami międzynarodowymi i niekoniecznie z rynkami anglojęzycznymi, i niekoniecznie z rynkami anglojęzycznymi, bardzo międzynarodowymi, i niekoniecznie z rynkami anglojęzycznymi, bardzo międzynarodowymi, i niekoniecznie z rynkami międzynarodowymi i niekoniecznie z rynkami anglojęzycznymi, bardzo cenne stały się języki niemiecki, francuski.
Ми спостерігаємо це як тенденцію. Крім цього, є теж тенденція, що для компаній, які шукають співробітників, працівників, які займаються міжнародними контактами і не обов'язково з англомовними ринками, дуже цінними стали німецька та французька мови. Я тільки додам, що за даними деяких порталів, котрі, власне, займаються пошуком працівників для роботодавців, так, висока ймовірність працевлаштування у тих, хто знає арабську та японську мови.
І від знання мови ми починаємо розмову із професором Робертом Малецьким, деканом факультету неофілології Варшавського університету.
Porozumiewam się w czterech, rozumiem chyba osiem w sumie.
Я спілкуюся 4 мовами, а розумію, мабуть, 8 загалом. Я часто зустрічаюся із такою думкою, що в контексті іноземних мов не варто говорити, мовляв, я знаю мову, я знаю англійську мову, я знаю японську чи мандаринську. Краще сказати, я розмовляю цією мовою, я можу нею порозумітися, я спілкуюся цією мовою, тому що знають мову носії цієї мови. Як би ви це прокоментували?
Że język to jest narzędzie dla nas wszystkich. My funkcjonujemy obecnie w takiej triadzie język, kultura, komunikacja.
Так, що мова є інструментом для усіх нас. Ми зараз функціонуємо в такій тріаді мова, культура, комунікація.
Język jest narzędziem, którym posługują się wszyscy, ale w różnym stopniu.
Мова є інструментом, яким користуються усі, але в різній мірі.
Tak jak gdybyśmy chcieli zmierzyć znajomość języka polskiego wśród Polaków, mielibyśmy bardzo różne wyniki.
І якби ми хотіли виміряти знання польської мови серед поляків, отримали б дуже різні результати.
Podobnie wyniki.
Так само є з кожною іншою мовою, яку ми вивчаємо або з якою знайомимося.
Podobnie jest z każdym innym językiem, bardzo różne wyniki, bardzo różne wyniki. Podobnie jest z każdym innym językiem, którego się uczymy albo który poznajemy.
А якщо я вас запитаю про 3 приводи, навіщо варто вивчати інші мови, іноземні мови?
Bo to jest tak jak z chodzeniem, jeżdżeniem na hulajnodze, jeżdżeniem na rowerze, a potem być może jeszcze jazdą na motocyklu i być może jeszcze jazdą samochodem.
Ви знаєте, це так само, як ходіння, їзда на самокаті, їзда на велосипеді, а можливо пізніше ще їзда на мотоциклі і на автомобілі.
Jedno nie przeszkadza drugiemu, a może nam w życiu bardzo pomagać w różnych sytuacjach, w różnym stopniu.
Одне не заважає іншому, а може дуже допомагати нам у житті в різних ситуаціях, у різній мірі, і в ситуаціях, яких ми ніколи не можемо передбачити.
A może nam w życiu bardzo pomagać w różnych sytuacjach, a może nam w życiu bardzo pomagać w różnych sytuacjach, a może nam w życiu bardzo pomagać w różnych sytuacjach, w różnym stopniu, których nie jesteśmy w stanie nigdy przewidzieć.
Ну і такі ситуації, наприклад, туристичні поїздки, мандри, відвідування інших країн, або ж, як ми чули в коментарі представниці рекрутингової кампанії, знання іноземних мов нам спрощує пошук праці, скажімо, так, нашої мрії.
Tak, tylko chciałbym zwrócić uwagę na jedną podstawową kwestię, że język jest narzędziem, które ma nam służyć do czegoś.
Так, але я хотів би звернути увагу на одне питання, а саме, що мова є інструментом, який має нам служити для чогось.
Nie jest tylko i wyłącznie zabawą samą dla siebie, chyba że bardzo tego chcemy.
Вона не є лише розвагою сама по собі, хіба що ми дуже цього хочемо.
A więc jeśli chcemy mówić o językach w tym trybie zawodowym, to musimy zrozumieć, że uczymy się ich ostatnio bardzo często w oczekiwaniu określonych efektów albo od nas oczekuje się tych efektów, więc znajomość języka obcego zawodowego nie jest znajomością języka zawodowego drugiej osoby, która być może podobnym albo tym samym językiem się posługuje.
Отже, якщо ми хочемо говорити про мову в цьому професійному режимі, то ми повинні розуміти, що ми вивчаємо їх останнім часом дуже часто в очікуванні певних результатів, або ж від нас очікують цих результатів, тому знання професійної іноземної мови не є знанням професійної мови іншої людини, яка, можливо, використовує подібну або ту саму мову.
Powoli chyba powinniśmy nad tym się zastanawiać bardzo intensywnie nad tym, czy język angielski nadal jeszcze jest językiem obcym, czy już nie jest językiem obcym.
А які мови зараз у тренді? Ми чули, що все-таки англійська Так, хоча, мабуть, нам слід почати дуже інтенсивно замислюватися над тим, чи англійська мова досі є іноземною мовою, чи вона вже не є іноземною мовою, або як довго її слід вивчати, щоб вона нарешті перестала бути іноземною мовою.
Długo należy się wyuczyć Wreszcie już nie był językiem obcym, to moglibyśmy bardzo długo rozmawiać o efekcie. Na pewno hiszpański. Przede wszystkim przez intensywny wpływ amerykańskiej, iberyjskiej, istotny dla nas.
Ми могли би дуже довго говорити про те, і які, власне, результати вивчення англійської мови у Польщі.
Do niedawna rosyjski, teraz z powodów będzie nieco niechciany.
Безумовно, іспанська мова, вона є важливою для нас перш за все через інтенсивний вплив ібероамериканської та іберійської культур.
Pewnie będzie nieco niechciany. Pewnie będzie nieco niechciany. Z tych powodów pewnie będzie nieco niechciany.
До недавнього часу це була російська мова, і зараз з очевидних причин вона є небажаною.
Rosyjski, teraz z oczywistych powodów pewnie będzie nieco niechciany.
Але у моєї, наприклад, молодшої дитини у дитячому садку вивчають різновиди китайської мови.
I niedawno rosyjski, teraz z oczywistych powodów pewnie będzie nieco niechciany. I tak jak u mojego dziecka w przedszkolu, odmiany chińskiego.
Ви згадали про те, що діти у дитячих садочках вже починають вивчати іноземну мову, потім вони продовжують її опановувати в середній школі, в університеті. І рівень володіння значно відрізняється від того, що нам задемонстрував фрагмент фільму «День вар'ята». Але я задумуюся, чи коли ми припиняємо цей процес вивчення мови на етапі університету, чи це достатньо? Чи згодом все ж слід продовжувати навчання у мовних школах, наприклад?
To zależy. Są różne potrzeby i są
Це залежить від наших потреб і є різні причини, які схиляють людей вивчати іноземні мови.
różne powody, dla których ludzie podejmują próbę języka kolejnego kolejnego kolejnego.
Моя старша дочка роками вивчала французьку мову.
Moja najstarsza córka przez lata uczyła się języka francuskiego, teraz za chwilę będzie na drugim roku studiów i stoi przed dylematem, czy kontynuować język francuski, czy być może sięgnąć do prostszego jednak w jej rozumieniu egzaminu lektoratowego z języka angielskiego i zająć się kolejnym innym językiem dla przyjemności.
Зараз вона навчається на другому курсі університету і стоїть перед такою дилемою – продовжувати вивчати французьку мову чи, можливо, скласти простіший, на її думку, іспит з англійської мови і зайнятися вивченням іншої мови для задоволення. Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. Щойно нашим гостем був професор Роберт Малецький, декан факультету неофілології Варшавського університету. І сьогодні ми говоримо про те, скільки іноземних мов треба знати в нашому сучасному світі, які мови дають нам найбільші шанси на добру працю і як краще вивчати мови, вивчати так, щоб їх добре знати. Чекаю на ваші відповіді на номер телефону 508 011 546, код Польщі плюс 48. А поки чекаю, Я адресую ось це останнє запитання про методи вивчення іноземних мов нашій наступній гості Кароліні Чемпінській, котра викладає іспанську мову і є віце-головою об'єднання польських перекладачів.
Powiem tak, do tej pory nie wynaleziono leku czy tabletki, która by sprawiła, że po połknięciu byśmy od razu władali językiem, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że to jednak wspaniale, ponieważ bycie w procesie nauczania, uczenia się, to chyba jest najwspanialsza rzecz, jaką można przeżyć.
Скажу так, досі не винайдено ліків чи таблеток, які б після того, як ми їх проковтнемо, давали нам можливість володіти мовою. Але з іншого боку, я подумала, що все-таки це чудово, адже бути у процесі навчання, пізнавання мови – це, мабуть, найпрекрасніша річ, яку можна пережити.
Mówi się, że z nauką każdego kolejnego języka dostaje się kolejne życie.
Кажуть, що з кожною новою мовою, яку ми вивчаємо, ми отримуємо нове життя.
I rzeczywiście coś w tym jest, ponieważ ucząc się języka obcego, jakikolwiek on by nie był, uczymy się też kultury danego kraju, danego obszaru.
І справді, у цьому щось є, тому що, вивчаючи іноземну мову, якою б вона не була, ми також вивчаємо культуру даної країни, даного регіону, і це завжди захоплює студентів, тому що у порівнянні з культурою, наприклад, Польщі, завжди можна знайти щось цікаве, захоплююче і, можливо, щось для себе.
I to jest dla studentów zawsze zaskakujące, bo w porównaniu z kulturą na przykład polską, zawsze czegoś ciekawego, interesującego i może coś dla siebie można znaleźć.
Тому мені здається, що було би шкода відмовлятися від цього шляху вивчення мови. Мову можна вивчати практично усе життя.
Dlatego wydaje się, że to byłoby szkoda zrezygnować z tej ścieżki uczenia się języka.
Що це означає? Адже з кожним днем, напевно, навіть у цей момент, у кожній мові з'являються нові слова. І ми фактично щодня, навіть не усвідомлюючи цього, вчимося.
Języka można się uczyć właściwie przez całe życie. Co to znaczy? Przecież z każdym dniem, pewnie nawet w tym momencie, powstają nowe słowa w każdym języku.
Так само, як і в польській мові чи наших перших рідних мовах.
I my właściwie na co dzień, nawet nie zdając sobie sprawy, uczymy się.
Втім, я завжди кажу, що навіть у польській мові ми не знаємо усіх слів, тому що не є фахівцями в кожній галузі.
Tak samo w języku polskim. Zresztą zawsze mówię, że nawet w języku polskim nie znamy wszystkich słów, ponieważ nie jesteśmy specjalistami w każdej dziedzinie.
Треба теж щось вибрати для себе. Але дійсно, наприклад, іспанська мова, тому що я викладаю іспанську мову, вона асоціюється у нас із чимось дуже приємним.
Na coś też trzeba się zdecydować, ale rzeczywiście, no, na przykład język hiszpański nam się bardzo miło kojarzy, bo kojarzy nam się z wakacjami.
Вона асоціюється із відпусткою. Найчастіше саме літня пісня є іспанською мовою. Не обов'язково з Іспанії, це можуть бути і Кариби, і Південна Америка.
Najczęściej właśnie piosenka lata to jest w języku hiszpańskim.
Але у нас це асоціюється з приємними спогадами.
Niekoniecznie z Hiszpanii, to mogą być i Karaiby, Ameryka Południowa w ogóle.
Тому ми дуже охоче, я кажу про поляків, вивчаємо іспанську мову.
Ale nam się miło kojarzy, dlatego bardzo chętnie uczymy się go.
Вже багато років поспіль спостерігається мода на вивчення іспанської мови у Польщі, і з кожним роком ця мода стає дедалі сильнішою.
Od już wielu lat jest moda, która się z roku na rok jest bardzo łatwy ze względu na wymowę i rzeczywiście już po pierwszych zajęciach bardzo szybko jesteśmy w stanie zacząć mówić.
Теж, з іншого боку, для поляків іспанська мова є дуже легкою завдяки своїй вимові. І дійсно, вже після перших занять ми дуже швидко починаємо говорити. І це, певно, додає крил. Мотивації вивчення мови бувають різні, так само, як і методи навчання та форми навчання. Я думаю, що кожен просто повинен перевірити, який із цих методів є для нього найбільш підходящим, тому що, наприклад, одні будуть себе чудово почувати в групі на курсах, інші віддаватимуть перевагу індивідуальним заняттям, а ще інші онлайн заняттям, під час яких ми знаходимося на певній відстані від викладача. Як ви думаєте, котрий із цих методів, чи групові заняття, чи індивідуальні заняття, чи, власне, дистанційне навчання є зараз найпопулярніший?
Cudowne jest to, że każdy z nas jest inny i tak naprawdę każdy z nas potrzebuje czego innego.
Чудово, що кожен із нас є іншим, і насправді кожен з нас потребує чогось іншого, і було би добре спробувати кілька методів, щоб побачити, з чим ми почуваємося найкраще.
I dobrze by było spróbować może paru metod, żeby zobaczyć, co dla nas najlepiej działa i z czym najlepiej się czujemy.
Звичайно, якщо ми вчимося і досвідченою людиною, з викладачем, з лектором, то ми маємо такого собі коуча, який спостерігає, з чим ми можемо мати проблеми, і може запропонувати нам, які ліки можна прийняти, і які ліки нам допоможуть.
Oczywiście, jeżeli uczymy się z osobą doświadczoną, z lektorem, z wykładowcą, to mamy takiego coacha, bym powiedziała, który obserwuje to, w czym możemy mieć jakieś problemy i może nam zaproponować jakby jakie lekarstwo na to można przyjąć.
Але кожен з нас дійсно є іншим, деякі є візуалами, інші аудіалами, і все це також впливає на вивчення мови.
I to zawsze pomaga, ale każdy z nas rzeczywiście jest inny, niektórzy są wzrokowcami, inni są słuchowcami i to wszystko wpływa też na naukę języka.
Спостерігаючи за своїми студентами, я помітила, що фантастичні результати мають люди, які мають справу із музикою. Це або музиканти, або ті, хто вчиться грати на якомусь інструменті, або вміє грати на якомусь інструменті.
Jak obserwuję moich studentów, to fantastyczne efekty mają osoby, które mają do czynienia w ogóle z muzyką.
Вони мають розвинений слух, і це їм дуже допомагає саме у вимові.
Czy są muzykami, czy uczyli się grać kiedyś na jakimś instrumencie, ponieważ mają bardzo wykształcony słuch i to pomaga właśnie w wymowie.
Але, звісно, вимова не є найважливішою. Люди, наприклад, із точним складом розуму чудово справляються із граматикою, тому що все в ній впорядковано.
Ale wymowa też nie jest najważniejszą rzeczą.
Граматика – це 2 плюс 2 завжди 4, інакше не може бути.
Z kolei osoby, które mają umysły ścisłe, to nie jest tylko dla humanistów obcych.
І це конкретика, і вони з тим почуваються дуже добре. Тому кожен з нас має якусь сферу, в якій він кращий і краще справляється, коли йдеться про вивчення іноземної мови.
Osoby, które mają umysły ścisłe, one fantastycznie poradzą sobie z gramatyką, ponieważ to jest wszystko poukładane.
Але з точки зору мого досвіду, а я займаюся викладанням іспанської мови вже понад 20 років, можу сказати, що немає людей, які не мають мовного таланту.
Gramatyka to jest 2 plus 2 zawsze jest 4, 1, 2. To jest konkret i z tym się czują bardzo dobrze. Dlatego każdy z nas ma jakiś obszar, w którym jest lepszy i sobie lepiej poradzi, jeśli chodzi o naukę języka obcego.
І ніколи не пізно починати вивчати іноземну мову.
Ale też z perspektywy mojego doświadczenia, bo ja już zajmuję się nauczaniem ponad 20 lat, to jest też tak, że nie ma osoby, która jest antytalentem.
Кажуть, що діти швидше засвоюють іноземні мови, може нам так здаватися, але я пам'ятаю, я проводила кілька років тому мовні курси, на які прийшли жінки, які ось-ось вийшли на пенсію.
Osoby nawet niewidome czy głuchonieme też uczą się języków obcych z sukcesem, więc jeżeli oni mogą, to my też tak naprawdę.
Це були дві подруги, вони дуже любили дивитися один телесеріал, і вони були у мене найкращими студентками, тому що мали мотивацію.
I jest też coś takiego, że po prostu trzeba zacząć i zobaczyć, ale też kwestia motywacji, bo to, co pani redaktor tutaj już wspomniała, nie ma limitu.
А якою була їхня мотивація? У їхньому улюбленому телесеріалі вони мали свого улюбленого актора, і вони дуже хотіли знати, що саме він говорить. Не переклад, а саме оригінальну мову. І це працювало дуже добре як стимул для вивчення.
Mówi się, że dzieci szybciej przyswajają języki obce. No może nam się tak wydawać, ale no ja pamiętam, jak do mnie, jak prowadziłam kursy językowe, przyszły panie, które no wreszcie były na emeryturze, dwie przyjaciółki, uwielbiały oglądać pewną telenowelę i one były najlepszymi moimi w tej grupie studentkami, a ponieważ motywacja tam panie były tak pilne, każda praca domowa, no i miały efekty.
Пані були такі старанні, вони виконували кожну домашню роботу і досягали дуже добрих результатів. Отже, не йдеться про вік, я навіть закликала би в будь-якому віці починати вивчати нову мову, чергову іноземну мову, тому що вивчення іноземних мов – це фантастичний тренажер для мозку. І просто якщо ми хочемо і будемо тренувати наш мозок, то до похилого віку він буде гострий.
I tutaj to nie jest kwestia tego, czy wiek, a nawet zachęcałabym, żeby w każdym wieku zacząć naukę nowego czy kolejnego języka obcego, ponieważ nauka języków obcych to jest fantastyczna siłownia dla mózgu.
Я це ж спостерігаю, коли спілкуюся із перекладачами. У нас у товаристві є теж люди похилого віку, і вони досі працюють. Я сподіваюся, що вивчаючи іноземні мови, бо я досі вивчаю нові іноземні мови, Я також зможу, маючи 90 з гаком років, так жваво вести розмови, як ці старші перекладачі.
I I po prostu, jeżeli będziemy ćwiczyć nasz mózg, to do późnego wieku będziemy mieć bardzo sprawny.
Це було би чудово, тому що я дійсно рекомендую вивчення мов кожному нашому слухачеві.
I ja to też obserwuję, obcując z tłumaczami. U nas w stowarzyszeniu też są nowego, czy naprawdę polecam każdemu.
Говорила Кароліна Чемпінська, викладачка іспанської мови. А про мови, про вивчення іноземних мов ми сьогодні говорили у польсько-українському розмовнику. З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося у польсько-українському розмовнику наступного тижня.